Доброго дня, бажаю здоров'я, шановні пані та панове. Дякую організаторам і шановній Валентині Олександрівні і шановній Нелі Григорівні за надану можливість виступити з цим повідомленням, яке буде стосуватися інтеграції ринку праці і професійної освіти. Взагалі професійну освіту я би розглядав як освіту як на рівні робітничих професій, так і на рівні вищої освіти. Дуже велика помилка називати професійну освіту тільки ту, яка стосується професійно-технічної освіти, тому що будь-яка освіта, яка дає професію, зокрема і післядипломна, на рівні часткових кваліфікацій, також професійна освіта. Так от, питання інтеграції і зв'язку ринку праці і системи професійної освіти завжди було болючим для і економіки, і, і системи освіти. З радянських часів ми пам'ятаємо репризу Жванецького про те, що студенти, які прийшли на, випускники прийшли на завод, їм сказали інженери: забудьте все, чому вас вчили в інституті. На жаль, на жаль, ця реприза залишалася актуальною всі тридцять років, більше тридцяти років розбудови нас, в нашій незалежній Україні системи професійної освіти, тому що е, постійно роботодавці, е, ринок праці фактично скаржився на те, що ми готуємо не тих і фахівців, і представників, представників робочих професій, робітничих професій, е, і їм потрібно інше. У кожній галузі були свої підходи, що значить інше. Зараз, останні десять років, найбільш кризовим є, ми вважаємо, питання, питання співставлення і програм освітніх і професійних програм навчання фахівців в сфері ай ті-технологій. І дуже часто є, ми знаємо приклади, коли на, у фірмах, які е, займаються девелоперських фірмах розробленням програмного забезпечення, насправді працевлаштовуються фактично колишні випускники шкіл, які взагалі не мають ніякого офіційного диплому, не мають офіційної освіти. Тобто достатньо річних або піврічних курсів Microsoft, фірми Microsoft для того, щоб людина була успішною і була працевлаштована за кордоном, наприклад, в той же самій Великобританії є, є цікаві приклади навіть серед моїх знайомих. Тобто так виходить, що наша система освіти шкульгає. Шкульгає на обидві ноги, на, на, на ноги і робітничих професій, на ноги е, фахівців з вищою освітою. Е, звичайно, ми постійно долаємо ці, цей розрив. Робота останні двадцять років дуже серйозна з цього приводу. І законодавча база міняється, і змістовна, і підготовка викладачів для цих систем, і ті самі приклади дуальної освіти, освіти на виробни-, навчання на виробництві, постійна зміна освітніх програм і наближення їх до ринку праці. Звичайно, це має позитивний, позитивний вплив на цю проблему, але я хотів би зараз сказати про методологічний підхід, про системний підхід, бо якщо ми не будемо впроваджувати системні підходи до цієї проблеми, то питання так і буде вирішувати тільки частково, мозаїчно. І тут я хотів звернути увагу на те, що фактично останні шість-сім років створюється система, національна система кваліфікацій. І це дуже, дуже значна робота, яка проводиться і освітянами, і законодавцями в напрямку інтеграції ринку праці і системи професійної освіти. Я зараз спробую включити презентацію, з вашого дозволу, якщо не буде видно, ви мені дасте, дасте зворотній бік. Бачите презентацію, так?
Видно, так. Так.
От дивіться, справа в тім, що е, ми вважаємо, що в розвитку професійної освіти і ринку праці е, велику роль має саме національна система кваліфікацій. Е, і ті новели, які запроваджені останні роки, це дуже е, новели для багатьох освітян навіть невідомі. І е, ці новели зараз тільки імплементуються в систему освіти, і е, будується вся вертикаль і, і горизонталь оцієї системи. Які це новели я би вважав за наріжними? Звичайно, це створення самого поняття системи і законодавчого впорядкування національної системи кваліфікації України. Це професійні кваліфікації та професійні стандарти, новий підхід до професійних кваліфікацій і розведення професійних стандартів і стандартів освіти, про що я скажу пізніше. А, звичайно, про запровадження оригінального нового порядку та процедури оцінювання професійних кваліфікацій, яка зафіксована в постановах Кабінету міністрів, якої раніше не було в нормативно-правових актах системи освіти. Це зовсім, це нові, нові документи, які існують протягом трьох, чотирьох, п'яти років, і вони постійно, постійно удосконалюються, але досі вони не імплементовані в систему професійної освіти. І вішенка на торті – процедура створення кваліфікаційних центрів, і процедура, і нормативна практика, і е, практичні е, заходи і системи освіти, і різних стейкхолдерів професійної кваліфікації в цьому напрямку. Е, тепер докладно. Е, докладно ми можемо сказати, що послатися на статтю тридцять сьому Закону про освіту, де сказано, що національна система кваліфікації Це сукупність інституцій і правових норм, які регулюють формування, розвиток освітніх професійних кваліфікацій. І головне, що зафіксовано, це зафіксовано вперше і е, дуже імперативно, відповідність потребам суспільства і ринку праці. Якщо говорити про е, національну систему кваліфікацій, е, фактично це е, офіційна назва. Я буду іноді вживати е, систему професійних кваліфікацій, але законодавчо зафіксовано поняття національна система кваліфікацій. Йдеться саме про е, систему, більше всього про систему професійних кваліфікацій. Е, чому? Тому що е, в законодавстві визначено, що е, професійні стандарти мають бути основою для створення стандартів освіті, освіти. Тобто йдеться про перебудову певної ієрархії. Про це докладно пізніше. Що це? Це акти законодавства, органи управління у сфері кваліфікацій. І, перш за все, йдеться про створення е, нової структури урядової Національне агентство кваліфікацій, е, яка призвана упорядковувати цю систему. Е, ну і, звичайно, суб'єкти національної кваліфі... системи кваліфікацій включають, як я сказав, нове поняття кваліфікаційні центри. Національні рамки, національні рамки та галузеві рамки кваліфікацій. Оце дуже важливе також поняття, яке форматує, форматує створення професійних стандартів і стандартів освіти. Ну і, звичайно, запровадження професі... сімейства професійних стандартів по галузях, бо поки що, поки що ми користуємося, як і раніше, кваліфікаційними характеристиками, тому що їх дуже багато створено за тридцять-сорок, останні тридцять, сорок, п'ятдесят років, але е, фактично кваліфікаційні характеристики зараз, зараз масово заміняються на професійні стандарти як, як більш змістовні і досконалі документи, які упорядковують професійні компетентності. І запровадження поняття реєстру кваліфікацій, що дуже важливо. Е, Що е, закон про освіту говорить? Стаття тридцять четверта, на яку я вже посилався, розводить освітні кваліфікації і професійні кваліфікації. Це дуже е, важливе розведення, тому що насправді в системі освіти, освіти і серед освітян е, на різних рівнях, і навіть керівників е, системи освіти, е, я маю на увазі директорів е, професійно-технічних училищ, е, ректорів університетів, директорів коледжів, не, нема повного, і особливо серед е, кафедралів, серед профе, е, викладачів, нема розведення цих понять освітні кваліфікації і професійні кваліфікації. Тобто, коли створюються професій... освітні програми, які акредитуються Національним агентством кваліфікації в системі вищої освіти, наприклад. Тому що це, от я хочу зробити ремарку, що те, що зараз кажу, більше стосується проблем в системі вищої освіти. Чому? Тому що е, система вищої освіти, на відміну від е, професійно-технічної освіти, більш інертна. Більш інертна е, через складність освітніх програм, через е, пролонгованість освітніх програм від двох до п'яти-шести років. Це означає, що не так просто перебудуватися зараз а, професорському викладацькому складу на нові, зовсім нову систему. А професійна освіта, професійно-технічна освіта більш мобільна, і таким чином ми бачимо, що в професійній освіті не так, не так, не так складалося з проблемного, у проблемній площині з приводу зв'язку ринку праці і, і, ос, і освіти, тому що в професійній освіті, професійна освіта, професійно-технічна освіта більш наближена до ринку праці. А, так вийшло. Але ми хочемо, щоб вся система професійної е, освіти і на рівні П Т У, П Т У, і на рівні е, е, закладів вищої освіти наскрізно була е, споріднена і інтегрована з ринком праці. І тут ключові поняття – розведення освітньої кваліфікації і професійної кваліфікації. Тому що освітні кваліфікації визнаються закладом освіти або уповноваженим суб'єктом освітньої діяльності. В основному це заклад освіти. І це підтверджується дипломом, документом про освіту, який е, е, реєструється в, е, в єдиній державній базі, е, з електронній базі з, з питань освіти. Е, професійну кваліфікацію мають підтверджувати, крім суб'єктів освітньої діяльності, яке зараз фактично законом тридцять чотири про освіту регламентовано, що на цей час заклади освіти також присвоюють освітню кваліфікацію, також я маю на, на, на увазі разом з кваліфікаційними центрами, тому що кваліфікаційних центрів зараз дуже мало, дуже мало, і як мало і стандартів професійної освіти. Тому заклади освіти зараз беруть на себе цю функцію присвоєння професійної кваліфікації. І це визначено законодавством. Але документ, документ, який визначає професійну кваліфікацію, поки що це диплом або там свідоцтво про отримання професійної професії на, на, на рівні там третьому, четвертому, але йдеться про те, що Насправді процедура присвоєння професійних кваліфікацій регламентована, як я вже говорив раніше, певним, певним сімейством постанов Кабінету міністрів, які насправді не, і ця процедура, і ця ідеологія не виконуються освітніми закладами. Тому що освітні заклади фактично присвоюють професійну кваліфікацію, виходячи з освітньої кваліфікації. І іноді викладачі, керівники закладів не розрізняють ці кваліфікації, і е, процедура присвоєння професійної кваліфікації йде по маршруту е, оцінки освітньої кваліфікації. Це велика проблема, тому що і е, створення контрольно-оцінюваних матеріалів, тестів для е, оцінювання професійної кваліфікації і професійної компетентності фактично йдуть за програмами, е, за освітніми програмами. І як е, викладачі і професори е, е, звикли оцінювати кваліфікацію студента і результати навчання, так вони і роблять, не переходячи на нову ідеологію оцінки професійної кваліфікації. Тому що професійні кваліфікації, якщо в освітній кваліфікації ми говоримо про оцінку результатів навчання, здобутих особою під час е, отримання е, освіти, то професійна кваліфікація більше е, зосереджена на так званій оцінці виконання, спроможності виконання особою трудових функцій. І от трудові функції, як і трудові дії, оце якраз те поняття, яке є наскрізним в, в ідеології професійних кваліфікацій. Тому, тому ми бачимо, що освітні кваліфікації присуджуються закладами освіти, а професійні та частково професійні кваліфікації суб'єктами, уповноваженими на це законодавством, зокрема суб'єктами освітньої діяльності на цей час. Але ми знаємо, що у всьому світі, тут я зроблю ремарку про той досвід, міжнародний досвід, який ми намагаємось імплементувати зараз останні роки в Україні, про те, що заклади освіти переважно присвоюють освітню кваліфікацію, академічну кваліфікацію, якщо навіть говорити про заклади вищої освіти. А е, оцінку професійних кваліфікацій насправді мають е, здійснювати професійні асоціації, тобто фактично роботодавці, які створюють відповідні кваліфікаційні центри. І якщо ми, переходжу на інший слайд, я ну, думаю, що ви бачите перехід на інші слайди, так? Я просто фідбек прошу, іноді, іноді не ви...
Так, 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 є.
Да, да, іноді не, не гортаються слайди, вибачте. Значить, е, тому суб, е, закон тридцять, стаття тридцять четверта закону про освіту вже визначає нових суб'єктів оцінювання і визнання результатів навчання.
і присвоєння відповідних професійних кваліфікацій. Так, це так звані кваліфікаційні центри. Кваліфікаційні центри можуть бути як структурними підрозділами будь-якої юридичної особи, це можуть робити і роботодавці, і е, професійні асоціації, це можуть робити і заклади освіти. Але мають бути створені кваліфікаційні центри, які акредитуються Національним агентством кваліфікацій за певною процедурою. Бо завжди, коли ми кажемо про унормування системи, ми говоримо про процедуру. Оце процедурне питання, яке не витримується, на жаль, закладами освіти. І е, що принципово, яка знов-таки новелла, яка є в нашій цій, е, новій парадигмі системи кваліфікацій, те, що кваліфікаційні центри, на відміну від закладів освіти, можуть оцінювати результати навчання, бачите, написано в тридцять четвертій статті, зокрема здобутих шляхом неформальної та інформальної освіти. Оце дуже важливо, якщо повертатися до ай ті-технологій, коли наша молодь отримує зразу після школи певні курси або навіть самонавчанням, шляхом самонавчання, іде потім в, в, в солідну фірму девелоперську закордонну і спокійно там працевлаштовується через те, що ця, ця людина, молода людина, отримала інф, е, е, самонавчанням ту, ту, ті компетентності, які потрібні саме роботодавцю, які можуть бути навіть невідомі для закладу освіти. І таким чином саме кваліфікаційні центри є тим мосточком між закладами освіти і ринком праці. І дуже важливо, повторюю, що має бути відбутися так звана акредитація кваліфікаційного центру. Якщо акредитацію, наприклад, закладу вищої освіти проводить Національне агентство з якості вищої освіти, де переважно мають оцінювати спроможності закладу надавати академічну кваліфікацію, освітню кваліфікацію, то Національне агентство кваліфікацій оцінює саме спроможності структури, суб'єкта е, оцінювати е, професійну кваліфікацію. Це дуже-дуже важлива відмінність, на якій я зараз наголошую. Е, ну і, звичайно, ключовим словом, ключовим поняттям в цій системі є професійні стандарти. Як я сказав, зараз масово розробляються професійні стандарти в різних галузях і на рівні робітничих професій, і на рівні вищої освіти. І стаття тридцять дев'ята регламентує, що таке професійні стандарти. І, і дуже важливо, що професійні стандарти розробляються саме роботодавцями і їх об'єднаннями. Бо саме роботодавець знає, що потрібно працівникові на робочому місці, які трудові функції він має виконувати. І дуже важливо, що методологія створення професійного стандарту включає опис трудових функцій. Трудові функції, за ними йдуть трудові дії і компетентності, А компетентності, звичайно, вже розбиваються за національною рамкою кваліфікації, прийнятою за міжнародною рамкою. Це знання, уміння та навички. І є ще два параметри, які нещодавно, два роки тому, введені Національним агентством кваліфікацій у парадигму професійного стандарту. Це комунікація, комунікація, відповідальність і автономія. Дуже важливі soft skills, які також потрібні наскрізно всім, всім працівникам. Як це працює? Працює дуже, освітяни мене зрозуміють, особливо тих, хто знайомий з системою розподілення і рівнями засвоєння знань за Блюмом. Пам'ятаєте, шість, іноді сім рівнів там. І перший рівень – це просто відтворення знань. Це просто запам'ятовування. А другий рівень – це розуміння. Студент має пояснити ті знання, які, які він собі має. Але це ці два рівні, оце фактично ті рівні, які оцінюються в системі, системі освіти на екзаменах. Це якраз то, те, до цього звикли всі викладачі. Запам'ятовування і розуміння студентам цих знань. Але є третій рівень – вміння застосовувати знання. Так от, вміння застосовувати знання – це якраз третій рівень по Блюму, який і є ключовим поняттям в системі професійних кваліфікацій і системі оцінки професійних кваліфікацій. Для роботодавця немає значення, що, що знає робітник, що він розуміє. Головне, як він використовує те, що він знає і розуміє. і розуміє. Тому що ми тут говоримо про трудові дії і трудові функції. Саме трудові функції і їх спроможність виконувати і потрібна роботодавцю. Ну, і, звичайно, як я сказав, ця вся система так працює, що видам, видані сертифікати кваліфікаційними центрами мають бути занесені в так звану реєстр, який веде Національне агентство кваліфікацій. Отут ви бачите якраз те, що наше Міжнародне агентство професійної кваліфікації вже видавало в минулому році, році і по соціальній роботі, і по психології. І ми говоримо про те, що фактично ця система, вона паралельна до систем, до єдиної державної бази з, з освіти, тому що там ви можете перевірити будь-який диплом. Будь-який диплом, е, і Є Д Б О веде цю, цей реєстр. За, ну, зараз держателем є цієї системи Міністерства освіти. А Національне агентство кваліфікації веде свій реєстр, де е, заносяться всі сертифікати про професійну кваліфікацію. Повторюю, людина може навіть не отримувати формальної освіти, а е, здавати певні іспити, певні, е, е, певні оцінки професійної кваліфікації в кваліфікаційних центрах і таким чином е, компенсувати певну нестачу формальної освіти. Але для роботодавця оцей сертифікат про професійну кваліфікацію є дуже, дуже важливим, і саме він, фактично, а не диплом, є е, тим осілком, на якому перевіряється спроможність е, людини виконувати певні, певні трудові функції, і, звичайно, це і, і для кадрової роботи. Ну, тут є слайд про порядок присвоєння професійної кваліфікації, який ми вже робили, є, е, є досвід в питаннях, ну, на рівні вищої освіти, де ми, наприклад, оцінюємо кваліфікацію асистент фармацевта, енергетичний аудитор будівель. Ну, це не є рекламою, просто я хочу показати розмаїття, розмаїття роботи кваліфікаційних центрів. Як це працює? Всі знають освітяни, як виглядає сертифікат Національного агентства кваліфікацій про, про акредитацію освітньої програми. В системі професійної кваліфікації також існує свій документ. От бачите, це сертифікат про акредитацію кваліфікаційного центру. От виглядає таким чином. І Національне агентство кваліфікацій ці всі сертифікати також веде певний реєстр, і можна пересвідчитись, чи реально кваліфікаційний центр акредитований чи ні. Ну і, звичайно, видається певний сертифікат, де, який регламентований, його структура регламентована постановою Кабінету міністрів. Тобто це сертифікат державного зразка. В чому, в чому питання? Я вийду вже з демонстрації, якщо з вашого дозволу, я закінчую. Да, так от, в чому, в чому ситуація юридично і нормативна може бути? Якщо ми говоримо про те, що професійну кваліфікацію має присвоювати фактично незалежна професійна асоціація, ну там асоціація стоматологів в Сполучених Штатах дає дозвіл на роботу стоматолога. У нас ця система фактично також була. Наприклад, щоб бути адвокатом, колегія адвокатів має присвоїти цю, дати дозвіл. Так само і закон про нотаріат урегулю... давно урегульовує питання, що за, е, є спеціальна комісія, яка при Мін'юсті, яка дає дозвіл на роботу нотаріусам. В системі медицини також існувала ця система, тому що в післядипломній освіті є інтернатура. І саме там присвоюється професійна кваліфікація. На жаль, в інших галузях цього не було. От ми зараз приходимо на ту систему, що у всіх галузях має бути наскрізна, наскрізна парадигма. Заклад освіти дає освітню кваліфікацію, а оцінювання професійної кваліфікації має відбуватися не закладом, не той, хто вчив, а тими, хто буде працевлаштовувати, тобто професійними асоціаціями. Але якщо кожна професійна асоціація буде присвоїти професійну кваліфікацію, буде, звичайно, безлад в системі. Тому законодавець упорядкував цю систему і визначив, що Той, хто хоче оцінювати е, е, професійну кваліфікацію, зокрема, здобуту неформальним шляхом, я вже третій раз кажу, це дуже важлива новела, і інформальним, має обов'язково пройти акредитацію Національному агентстві кваліфікацій за певною процедурою. Тоді і держава, і суспільство, і ринок праці буде впевнений, що кваліфікація присвоєна правильно і е, валідно, скажімо так. Тому от оці всі системи, е, про які я зараз розказав, треба, ну, найшвидше імплементувати. І Міністерство освіти, і Національне агентство кваліфікації цим активно займаються, і вже йдуть багато розробок нових стандартів, сертифікації. Ну, то я бачу просто останній сертифікат про акредитацію має номер сто п'ятдесят. Ну, це те, що я бачив два тижні тому на енергоаудитора. Це виходить так, що у нас всього сто п'ятдесят професій кваліфікаційних центрів акредитовано. Це мізер порівняно з десятьма тисячами професій, які існують в класифікаторі професій. Тобто це робота на роки. Це робота на роки, і всіх закликаю до того, щоб ми, засучив рукава, взялися за такі дві, дві задачі. Це, по-перше, створення професійних стандартів, тому їх дуже і дуже бракує. Бо кваліфікаційними характеристиками користуватися вже майже неможливо. Це три, три аркуші, ну, дуже, дуже оглядових. Професійний стандарт – це сорок-п'ятдесят аркушів серйозного тексту, де повністю регламентується виконання трудових функцій і трудових дій робітником. Це дуже важливо. Ну і друге питання, звичайно, імплементація цієї всієї системи саме в систему освіти, тому що, де я вже закінчую, скажу, що проблема в тому, що нема ще такого серйозного, ну, скажімо так, промоції, серйозного розміщення інформації і, і виховання, скажімо так, системи професійної освіти і керівників, щоб вони якнайшвидше звернули звернули увагу на цю систему. Повторюю, поки що, поки що закон про освіту регламентує, що професійні кваліфікації присвоюються і кваліфікаційними центрами, і закладами освіти, але ми до того, такого, до того йдемо, що заклади освіти, можливо, наступної каденції а, законодавчої вже будуть присвоювати тільки освітню кваліфікацію, а для присвоєння професійної кваліфікації вони мають створювати кваліфікаційні центри. Дякую.